Всім великий привіт! Мене звуть Ірина, ви на каналі Мистецтво Рукоділля. Розпочати свій вишивальний тиждень я хочу з роботи від Нової Слободи під назвою Тепло домашнього вогнища. Ось так має виглядати повністю сюжет. Зараз у мене маленька частина тільки вишита, але вона вже готова діляночка ось ця з книжкою. Єдине, що бек я буду робити в кінці. Зараз намагаюся вишити підлогу, фон, а це вже окремлюється ділянка самої дівчини, ніжки, кофтинка. Хочу попрацювати з фоном, а потім вже додавати хрестики саме з дівчинкою. Сьогодні у нас перше листопада, починаємо останній місяць осені. Тож пропоную вам провести цей тиждень зі мною і переглянути потім, що і як мені вдалося. Так, ну у мене вже дев'яту годину нема світла, у мене все розрядилося, залишилось ось цей чудовий ліхтарик. Вишивати під нього я, звісно, не можу. І, напевно, я зараз займуся тим, що, наскільки мені вистачить світла, розберу палітру свою меліне. Почну відмічати те, що у мене є, і скільки. Вечір неділі, я до вас, дівчата, з таким результатом. Досить гарно так повишивала, вирішила вже не відкладати, а суботу-неділю повишивати цей сюжет. Ну, а на цьому етапі я відкладаю. Буду ось так потрошки додавати між єдиним деревом. Розібрала я ниточки, записала в палітру, скільки яких у мене є, чого у мене не вистачає. І тепер, коли там, можливо, буду замовляти щось в магазинах або у Оксани, буду додавати собі. Тепер я знаю точно, які ниточки можна купувати і додавати в свою палітру.
Щодо цього сюжету, я остаточно впевнилась в тому, що мені дуже подобаються ниточки. Вишиваємо тут ниточками Аврора, і мені вони дуже подобаються, як вкладаються, як ну, взагалі по відчуттям, то ніколи не думала, що у мене буде якісь в пріоритеті, але ось в цьому наборі ниточки мені дуже сподобались. Дивлюсь зараз на ніжки дівчини, і такі вони загорілі. Ну, будемо сподіватися, що як в багатокольорних роботах додасться навколо і вже не так буде темно виглядати. Але вже промальовується, і це дуже гарно. Бек я вирішила все ж таки вишивати в кінці, бо вагалась між тим, що завершу якусь ділянку повністю і бек зроблю, наприклад, як книгу. А потім вирішила, що я вишью всю роботу, виперу, змию розмітку, а потім вже буду вишивати бек, бо досвіду, багато досвіду викладання ниточки, беку у мене нема, і не хочу, щоб після прання у мене щось там десь провисло, і виправляти я точно не люблю нічого. Тому буду робити рухи в тому напрямку, щоб менше прийшлось потім виправляти. З цим, з цією роботою поки що все, і буду брати єдине дерево. Дівчата, перед тим, як я вам покажу, що у мене в пакунку з мережки, хочу вам показати ще знов тканину, на котрій я випробовувала стержні для розмітки. В минулому відео я вам показувала, що я отримала, я розмітила всі, що маю в наявності, перевірила їх, опустила в холодну воду. Все зникло. Ще я чула, що стержні можуть проявлятися від сонячних промінів, від тепла. І я ще тканинку поклала на батарею, вона була в теплі чотири дні.
Потрапляла і сонце, і температура була велика, тому я бачу, що нічого не проявилося і можна спокійно працювати стержнями. Ну, а тепер перейдемо до цього чудового пакуночку, за котрий я дякую Маринці, Марії Хрестики. Я дуже тобі дякую за цей подарунок, за можливість вибрати самій, обрати, що б мені хотілося. Я провела деякий час і дуже гарно відволіклась взагалі на те, які набори зараз є. Зайшла на сайт мережки, бо я ніколи не сижу ні на яких сайтах, магазинах. Вишиваю переважно багатокольорні роботи, тому не цікавлюсь ніколи цим. А тут Марина мені подарувала, окрім того, що можливість так придбати і обрати самі, ще подивитись, погуляти по крамничці, що взагалі є. І я вирішила зазирнути в... Давайте так, все по порядочку. Я все зняла, щоб не шаруділа, бо я, чесно кажучи, цього не люблю і не розумію, коли дівчата це показують, бо пакунки всі ми бачимо завжди, ми знаємо, як все гарно пакується, і тому все наперед я зняла і буду вам показувати, що я маю. Отримала я від магазина Мережки ось таку подарункову схему аромат світанку. Буду мати можливість теж повишивати цю красу, можливо, відкладу на пізніше, а можливо, зберу з собою теж таку манюнечку. Розмір вісімдесят на шістдесят шість, тут двадцять сім кольорів, чотирнадцятий каунт рекомендують нам, ну а там подивимось. Я загнула, там є ключ, є схема на звороті і е, надана нам електронна схема, тому буду пробувати. Якщо вдасться закачати в програму хрестики, це буде ще один привід ем, розпочати, тому що ніяк ем, не зберуся і нема поки до цього часу, щоб спробувати саме цю програму хрестики, як я вам і обіцяла. І вже ви помітили, <laughs> який для мене новий виробник з'явився, з'явився в моїх придбаннях. Так, я вирішила спробувати гучний виробник, гучного виробника під назвою Mill Hill. Чесно кажучи, чую багато, дивлюсь, дівчата вишивають, такі відгуки дуже гарні. Але, на мій смак, нічого мені ніколи так, щоб я захотіла спробувати хоча б, я не, не бачила. Чесно скажу, навіть на виставці я дуже довго стояла на стенді, де було багато Мілхілу, щось брала, вішала, ну, нічого мене не торкало. Так я без нього і поїхала додому. А тут вирішила спробувати ще раз подивитись, можливо, на сайті щось мені приглянеться, і в першу чергу я зайшла до цього виробника. І, як ви зрозуміли, мені захотілося спробувати і придбати два наборчика. Один з них ось такий маленький. Теж вам зняла обкладинку, щоб не блікувала. І це ось такий ліхтарик різдвяний. Мені він дуже сподобався, і, судячи по відчуттям, я зрозуміла, що там, де свічки, мене це приваблює мій погляд, і мені цікаво, я роздивлялася. Дуже довго я <laughs> скажу, що ну, по моєму характеру я заходила, виходила, поверталась, переглядала, ну дуже багато наборчиків. Але себе перевірила і зрозуміла, якщо я все ж таки хочу спробувати, то це перший буде ось такий гарний, чудовий ліхтарик зі свічкою різдвяний. Я не буду нічого змінювати, хоча я знаю, що дівчата змінюють на тканину. Я буду пробувати вишивати на ось цьому папері. Ось такі ниточки навіть тут є. Вкладиш, де він тут буде. Ага, ось камінчик буде гарний переливатися.
Буду вчитися розбирати, читати цю схему і вишивати. Мені дуже це подобається. От я отримала і прям не розочарована я у своєму виборі. І я обрала ще один. Так, щоб вам було видно. Я обрала ще один, трохи більше. І е, мені вони як будуть, ну, трохи компаньйонами, а може і ні. Ну, свічки є і там, і там. І це ось такий набір, підсвічник. Мені він дуже сподобався. Бачите, <laughs> я вже коли зробила замовлення, потім знов там ввечері заходила, дивилася, себе перевіряла по відчуттям і тільки потім зрозуміла, що я два наборчика замовила з свічкою. Тут є кажанчик, я його тут бачу. Єдине, що я помітила, що канва з одного боку така темна, а з іншого ось така світла. Я розумію, що мені потрібно буде вишивати на темному. Ну, теж буду знайомитись з комплектацією, як, що, до чого. Якщо у вас є мені порада, буду дякувати вам, бо буду я, хоча мені хочеться зараз, але я притримую, і якщо мені все ж таки вдасться втілити в життя ту поїздку, яку я хочу, то я обов'язково з собою візьму ці два набори і буду в задоволення, в спокої вишивати. І ще до замовлення я додала ось такі пяльця. Мені подобається оформлювати маленькі роботи. Ось такі вони виглядають дуже гарно і зручно одразу повісити, то е, скористалася теж можливістю і замовила собі ось такі п'яльця.
Мариночка, я тобі дуже дякую за цей чудовий подарунок. Мені він дуже подобається. Я дякую тобі за можливість спробувати нового для мене виробника. І, на мій погляд, мені все сподобається. Навіть від мережки отримала ще, ще подаруночок маленький, такий приємний від Cross Stitch Dreams. Це, я так розумію, дизайнер цієї схеми. Все ми попереду це будемо бачити. Дякую тобі велике. І підтвердження того, що я, напевно, люблю сюжети з свічками, одна з картин, котра висить у мене на стіні з таким гарним підсвічником і свічкою, котра нібито палає вживу. У мене є ось така поличка, і ось так над книжковою поличкою це все виглядає. Ну і якщо вже показала вам попередній набір, вишиту картину оформлену, то е, покажу вам і цей, і тут ми теж спостерігаємо, бачимо на картині дари осені, ліхтарики з свічками. Чудово оформлена, висить ця робота у мене на кухні. Дуже подобається мені і багатьом. Це наша родина. Два великих кабака – це я і батько, <laughs> і маленькі кабачки – це наші два сина. До речі, у нас був ще папушка. Я коли цей сюжет побачила, це, ну, побачила нашу родину і з задоволенням вишила, оформила. Тепер вона радує нас на кухні. Ось так вийшло, вам трохи показала свої готові вишиті та оформлені роботи, нагадала собі і вам. А наступну роботу беру в процес, це схема від Ані Анаяке під назвою «Єдине дерево». Ця робота бере участь в грі «П'ятниця тринадцяте». У мене тут я сама собі поставила норму і хочу її встигнути виконати. Нагадаю, що розмір схеми двісті тридцять на триста, сімнадцять відтінків, дев'ять чистих, вісім змішаних. Я вишиваю ниточками ес ха ес на канві шістнадцятого каунту. На сьогодні у мене ось такий результат, і Мені треба заповнити ось цю повністю ділянку. Це буде ось два оцих аркуша. Сподіваюсь, за цей тиждень мені вдасться додати їх. Судячи по сімнадцятому аркушу, буде трохи складніша і довша по часу, а на шістнадцятому тут фон. І згадуючи, як вишивалась ось ця ділянка, то я думаю, що це буде швидко. Тому планую в цьому тижні зробити ось цю норму з двох е, ділянок. Буду приступати і ділитися з вами проміжними етапами, якщо це буде вдаватися. І перед тим, як я розпочну, одразу хочу заразом і зафіксувати чисту ділянку і прочитати вам бонусне завдання в грі «П'ятниця тринадцята», котре ми отримали. І воно звучить так: виший п'ятсот хрестиків під музику, яку слухала давно. Тож, я зараз згадаю, яку я музику давно слухала, вімкну і розпочну вишивати якнайменше п'ятсот хрестиків. І сьогодні вже, дівчата, середа, п'яте листопада. Роблю таке включення, щоб показати, що у мене є на канві за ці дні, і розповісти, які зміни у мене відбуваються. Отже, виконала я норму в грі «П'ятниця тринадцята», вишила п'ятсот хрестиків і навіть трохи більше, під музику, яку слухала дуже давно. І дуже приємно було поринути у думки, згадати, що ж колись я слухала, і згадались, згадались мені е, давні часи, підліткові, коли я слухала Майкла Болтона. Згадую тоді, що багато подруг, дівчат слухали хто Ace of Base, хто Backstreet Boys, Енріке Іглесіас, знаєте, ну, різні направлення, різні смаки. А я чомусь е, тоді е, заслуховувала Майкла Болтона. Тому з дуже приємними спогадами я знайшла його плейліст в Ютубі і, е, прослуховуючи, вишивала ті п'ятсот хрестиків. Цікаво буде, якщо хтось теж слухав, стовідсотково хтось теж його чув, чи є такі прихильниці, як я була раніше.
Далі я продовжувала вишивати, ви бачите, що я схитрила і взяла ділянку з фоном крайню. В цій ділянці три тисячі двісті п'ятдесят хрестиків, але я їх не встигла вишити. Можливо, тут дві з половиною, десь так, може трохи більше. І на цьому етапі я поки не буду вишивати. Взагалі не знаю, буду я вишивати ще на цьому тижні чи ні, але я з собою беру вишивку Нову Слободу, дівчину біля каміна. Відбуваються зміни в житті, дуже такі кардинальні, чорно-білі, і зараз моїй сестрі дуже потрібна підтримка. Так складається, що батьки, батьки на тиждень уїжджають, і вона прийняла рішення переїхати в село на цей час, і я їду разом з нею, я буду поруч. Будемо набиратися сил, вчитися жити далі, продовжувати. Тому всі плани, котрі я будувала, котрі я намагалася структурувати в вишивальному світі, вони всі уходять на інший план. Поки що я звітувати в грі п'ятниця тринадцята не буду. Я не знаю, чи я буду весь тиждень в селі, можливо, я буду приїжджати додому. Але на сьогодні, на даний момент, я беру з собою тільки Нову Слободу, бо не впевнена взагалі, що взагалі вдасться вишивати мені. До речі, я звернулася до виробників Нової Слободи, попросила пі ді еф-файл, вони мені надіслали на електронну почту. Я закачала в програму хрестики, бо ніяк не можу я почати користуватися її, пробувати. Я навіть попросила Галю, щоб вона мені подарункову схему переслала в пі ді еф форматі, теж мені вдалося туди завантажити. Тому, якщо ще і вийде, то Нову Слободу продовжувати буду вишивати по електронній програмі хрестики. Але загадувати нічого не буду. Поки збираю речі, Сьогодні середа, п'яте листопада, і якнайменше до кінця тижня я точно е, уїжджаю. Якщо буде гарний інтернет, звісно, я щось, можливо, з природи вам поснімаю. Якщо буде бажання, поділюся якимось частинками особистого. І якщо мені вдасться, я в неділю, як завжди, викладу своє тижневе відео. Я дуже намагаюсь не з-, не зійти з того режиму хоча б викладання відео, бо якщо і в цьому напрямку я зіб'юся, вирогідність того, що я повернуся взагалі до каналу, дуже маленька. Тому поки я себе змушую, тримаю хоча б на цьому етапі. Сподіваюся, що я впевнена, що все буде. Отже, зустрінемось з вами в наступному включенні, коли мені буде що вам показати.